Білосніжна Шкода А5 в універсалі, повний привід, бензиновий двигун TSI на об'ємі 1.8. Лінзова передня оптика, передні протитуманні фари, хромпакет. Автомобіль в гарному доглянутому стані, пригнаний зі Швейцарії. Маємо зимову гуму, залізні диски та пластмасові колпаки. Автомобіль без власника та пробігу по Україні. Маємо повний електропакет, регулювання та підігрів дзеркал заднього огляду, перемикачі світла, бортовий комп'ютер, приборну панель та ось таке шкіряне кермо. Магнітола, маємо обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла, клімат-контроль, два передніх підігріви сидінь. Коробка у нас механіка на 6 передач. Маємо таку скритну нішу. Тут також у нас ніші. Тут маємо значок повного приводу. Підстаканнички, прикурювач, центральний замок, ручник. Салончик у нас текстиль в гарному доглянутому стані. Перейдемо до заду салону автомобіля. Позаду ми маємо також текстильний диванчик в гарному доглянутому стані, велетенський підлокітник з такою нішою для аптечки, але можна використовувати так і для документів. Дефектори обдуву задніх пасажирів, ніша для власних речей та айсофікси. Багажник у нас велетенський, так як автомобіль у нас в кузові універсал. Маємо поличку. Тут ми маємо цепки на колеса, буксирувальний крюк та балонний ключ. Також позаду ми маємо емблемку TSI та повного приводу та задні парктроніки. Також присутні у нас задні протитуманні фари. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.